Привіт, друзі! В цьому відео я хочу урочисто привітати моїх друзів Івана і Юлію з тим, що в них народилася дитина, їх перша дитина. Сподіваюсь, не остання. Дівчинка, дуже радий за них, бажаємо щастя, здоров'я. І отже, вони народили в Канаді. А це значить, що навіть незважаючи на те, що в них самих ще немає тут постійного статусу якого, тільки візи Cuaet, дитина отримає громадянство Канади автоматично, тому що народилася в Канаді. Ви знаєте, друзі, що є такі країни, в яких є так зване право крові. Наприклад, якщо ви хочете отримати громадянство в Польщі, якщо у вас є польська кров, там навіть 25%, якщо ваша бабуся, дідусь, то ви можете отримати громадянство, карта поляка, потім громадянство. Так? А є такі країни, як Канада, де ви теж можете скористатись правом крові. Тобто, якщо ваші там якийсь хтось із батьків є громадянином Канади, ви теж можете стати. А також в цих країнах є так зване право землі. Тобто, якщо ви народилися на території Канади, навіть якщо ваші батьки не є канадцями, ви теж стаєте громадянином Канади за правом землі, просто тому, що ви тут народилися. В Канаді є таке правило, і я знаю точно, що в Сполучених Штатах є таке правило. От. Друзі, яка краса! Літо, я приїхав, їхав на одне озеро, на півдорозі звернув, вирішив поїхати на інше озеро, скупатися. Там далі є пляж. Ще раз вітаю моїх друзів з цією шикарною подією. Бажаю їхній сім'ї здоров'я. А ви, якщо теж плануєте збільшити свою сім'ю, то знайте, що ваші діти в Канаді при народженні отримають канадське громадянство. Так що всім добра, до нових зустрічей. Плодіться, друзі!